Друзі, всім привіт! Ну що ж, давайте подивимося сьогодні на лінію фронту. Є невтішні новини, але ми повинні показувати правду. Хто з цим згоден, відгукніться, поставте лайк. А так само підтримайте наших героїв добрим словом у коментарях. На кордоні з Біломосковією без змін. На Сватівському напрямку ініціатива перейшла на бік Зе Се У, і наші пробують видавити ворога ближче до траси. Але про якісь великі успіхи поки говорити рано. Бахмутський напрямок. Ворог активно проводить атаки південніше Бахмута. Про результат невідомо. Уважні користувачі мапи вчора могли помітити зміни в районі Опитного, що біля Донецьку. Дійсно, вже в нічний час ми натрапили на відео з Опитного, що власне лише підтвердило не зовсім втішні новини. Втрата Опитного створює проблеми для оборонців північної частини Водяного та дає додаткове навантаження на оборонців Авдіївки. Ну і звісно, буде більше роботи і нашим пожежним підрозділам. Авдіївський напрямок без змін. Точна ситуація в Опитному невідома. Ворог не полишає спроб взяти Первомайське, але просування не зафіксовано. Запорізький напрямок без змін. Попередньо ми не знаємо інформації про якийсь наступ ворога тут. Періодично обидві сторони ходять в розвідку боєм, але це нічим суттєвим не закінчується. Херсонський напрямок без змін. Сухопутний коридор Русні до Криму залишається під сумнівом. Українські військові контролюють територію поряд з тимчасово окупованим Кримом. Наші військовослужбовці дійсно вийшли на узбережжя річки Дніпро, що нам дозволяє контролювати територію, наближену до тимчасово окупованого півострова Крим. Воїни-артилеристи і взагалі військовослужбовці Збройних сил України роблять все можливе, щоб уражати противника на максимальній дальності досягнення нашої зброї, повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Зе Се У бригадний генерал Олексій Громов. У нашому телеграм-каналі посилання буде в закріпленому коментарі. Послання для білорусів, щоб вони подивилися, що роблять російські вояки з їхніми солдатами. Як саме Росія спробує використати сили після втечі з Херсона? Ер Еф спробує піти в наступ, який пов'язаний зі спробою перехопити стратегічну ініціативу. Російська армія може спробувати посилити наступ на Бахмут. Це фактично єдина область, де противник продовжує просуватися, хоча й ціною величезних втрат. Основна мета ударів Росії по Бахмуту – продовжити атаку Слов'янський-Краматорськ.
Наступ з Білорусі. Іншим сценарієм є перекидання сил з Херсона до Білорусі. Мета такого можливого удару – скорочення логістики з союзниками. Але для такого удару російська армія повинна зібрати досить потужні сили. До виведених з Херсона військ і чмобіків можуть додатися мобілізовані білоруси і Збройні сили ер бе. Суми, Запоріжжя. Окупанти можуть сформувати дві групи для ударів по Запоріжжю і Сумах з подальшим рухом, щоб відрізати всі сили зе ес у в Харкові і Донбасі. Цей план великомасштабний, оскільки він полягає в тому, щоб штурмувати низку великих міст, включно з містами-мільйонниками, і сили для цього мають бути навіть більшими, ніж були двадцять четвертого лютого. Тобто цей сценарій можливий не раніше весни дві тисячі двадцять третього року. У місті Мелітополь наші воїни знищили штаб одного з ворожих підрозділів. Унаслідок дій сил оборони в районах населених пунктів Владівка та Благовіщенка Запорізької області знищено два склади боєприпасів, дві одиниці Б М двадцять один «Град» та зенітний ракетний комплекс С триста. Також ворог втратив близько ста осіб загиблими та пораненими. Гаагський суд постановив, що малайзійський Ем Ен сімнадцять був збитий ракетою із Зе Ер Ка «Бук», запущеною з боку Первомайського. Ця територія перебувала під контролем сепаратистів. Суд визнав версію обвинувачення доведеною і скоро оголосить вирок. В ударі по цивільному літаку звинувачують Ігоря Стрілкова-Гіркіна, Сергія Дубинського, Олега Пулатова і Леоніда Харченка. Через дев'ять років. В таких темпах Путіна судитимуть, коли він буде вже в землі. Ось такі події відбуваються на сьогодні. Друзі, ми обов'язково вистоїмо, все буде Україна!